Доброго дня! Мене звати Паньків Богдана. Вашій увазі пропоную проект на тему «Фастфуд – користь чи шкода для здоров'я?». Екологічна безпека продуктів харчування на сьогоднішній день – це найбільш актуальна і глобальна проблема. Тому екологічна оцінка функціонування мереж ресторанів швидкого харчування є важливою складовою в сфері досліджень екології харчування. Наукова новизна роботи полягає в тому, що проведено соціально-екологічну оцінку функціонування мережі ресторанів фастфуд на основі відповідей населення. Запропоновано комплекс заходів для зменшення негативного ефекту впливу при функціонуванні мережі ресторанів фастфуду. Мета дослідження – провести екологічну оцінку об'єктів мережі ресторанів швидкого харчування «Макдональдс». Предмет дослідження – функціонування мережі ресторанів швидкого харчування та її вплив на довкілля. Об'єкт дослідження – мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс». Завдання дослідження – провести екологічну оцінку функціонування мережі ресторанів фастфуд, визначити вплив фастфуду на здоров'я, провести соціально-екологічну оцінку впливу фастфуду на населення, визначити оптимальні шляхи зниження негативного впливу на довкілля внаслідок функціонування мережі ресторанів швидкого харчування. Якщо не брати до уваги материнське молоко, то в природі немає ідеального продукту харчування, щоб містив одразу всі поживні речовини, які потребує людський організм. Основними необхідними людині компонентами їжі є білки, жири, вуглеводи і вітаміни. Всі ці компоненти є у фастфуді і мають свої особливі функції, проте надлишкові калорії з їжі з фастфудом можуть привести до ожиріння. Вуглеводи і цукор можуть збільшити кількість кислот у роті, що руйнує емаль зуба, впливають на зовнішній вигляд шкіри. Оброблена їжа містить фталати, тому вживання фастфудів є шкідливим для здоров'я. Еколого-соціальну оцінку впливу фастфуду провели у вигляді опитування. Нами було опитано 127 респондентів різних вікових груп. Як видно на діаграмі, обізнаність населення в питанні фастфуду, переважна більшість респондентів знають, що являє собою фастфуд. Це дає нам розуміння того, що під час покупки продуктів фастфуду та вживання приготовлених страв фастфуд переважна більшість чітко усвідомляє, що вони купляють і як часто. Варто відмітити те, що лише 8,9% опитаних нами населення їдять фастфуд кожного дня. Цей показник є найменшим серед трьох представлених у діаграмі показників. Більша частина опитаних рідко харчується фастфудом і 10% не їдять фастфуд узагалі. Як видно з поданої вище діаграми, більшість опитаних нами респондентів 62,3% вважають, що основним чинником, який заставляє обрати швидку їжу, є її смак. 29,5% опитаних вважають, що основною причиною є те, що приготування фастфуду – це швидко, і лише 3,3% вважають чинником, що впливає на вибір, дешевизну продукції фастфуду. Більшість респондентів, а саме 54%, знають, які продукти в фастфуд ресторанах шкодять організму людини, проте не надають цьому значення.
29,8% респондентів не знають, як фастфуд шкодить здоров'ю, проте вважають, що варто дізнатися про дану проблему більше. 16,1% не задумуються над цим питанням. Також переважна більшість респондентів вважають, що фастфуд не варто їсти кожного дня. 56,5% опитаних вважають, що фастфуд можна їсти раз в місяць без шкоди для здоров'я. 37,1% підтримують думки, що можна раз в тиждень. Крім згаданих нами вище показників, важливе значення також має свіжість їжі, так званий термін придатності. Статистика відповідей в даному питанні чітка. 50% опитаних не знають про термін зберігання готових продуктів і страв з ресторанів фастфуду. Інша половина опитаних розділяється на дві частини. 25% знають терміни зберігання продукції, 25% навіть не задумуються над цим питанням. Як видно в діаграмі, в Україні інформація про шкідливість фастфуду розповсюджена та доступна. 53,2% опитаних вважають, що твердження вірне, 33,1% підтримують думки, що інформація недостатньо популяризована та розповсюджена. Водночас, як видно на діаграмі, думки про перспективу відмови від фастфуду серед опитаних різняться. Нераціональне харчування, включаючи постійне харчування фастфудом, і надмірна вага завжди були пов'язані. Переважна більшість наших респондентів, 71,5%, притримуються думки, що харчування фастфудом напряму зв'язане з проблемою ожиріння і є однією з основних причин, через яку людина набирає вагу. Лише 8,9% опитаних вважають, що фастфуд не впливає на збільшення ваги. 19,5% опитаних не змогли дати чіткої відповіді на поставлене запитання. Кінцевим запитанням у нашому опитуванні були види страв на вечерю, запропоновані респондентам на вибір, із запропонованих двох страв на вечерю. Варіант перший – їжа, в якій збалансовані необхідні людському організму компоненти. Варіант другий – популярні фастфуд страви. Респонденти в основному надавали перевагу першому варіанту вечері – 79,7% опитаних. Інші вибрали другий варіант. Однак на вибір при відповіді на запитання не впливали такі фактори, як втома людини після робочого дня або небажання готувати самостійно. В таких випадках зручно замовити їжу, а фастфуд є дешевим і швидким в приготуванні в порівнянні з ресторанами здорової їжі. Отже, ми з'ясували, що більшість населення України різних вікових груп знає і розуміє, що собою являє фастфуд. Екологічне харчування пов'язане зі всіма структурними ланками харчування. Від всіх цих факторів залежить якісний склад продуктів, а також наявність та потрапляння у продукти харчування і готові страви шкідливих речовин. Заходами для покращення екологічної ситуації є економічні, соціальні, технічні та екологічні.
Визначено оптимальні шляхи зниження негативного впливу на довкілля внаслідок функціонування мережі ресторанів швидкого харчування. Так, для збереження стабільного стану навколишнього середовища і для поступового його покращення в сфері харчової промисловості варто дотримуватися комплексних заходів для вибору їжі, її виробництва та подальшої переробки їжі та продуктів, що її супроводжують. Дякую за увагу!